Вітаю всіх з цією дивною погодою за вікном та новою роздачею для PS Plus від рівня Essential. Про першу гру я вже неодноразово згадував у минулих відео ще з її анонсу. Гра є новим IP від розробників популярної гри Dead by Daylight. Нова гра Meet Your Maker є постапокаліптичним шутером від першої особи, в якому ви можете будувати власні данжі і нападати на чужі, які створені іншими гравцями. Ви можете грати один або з другом і вигадувати хитромудрі бази, повні пасток і охоронців, а потім готуватись до штурму абсолютно різних данжів інших гравців. Гра має різноманіття зброї і спорядження, яке можна знайти або скрафтити. Також можна використовувати різні здібності і особливості, які допоможуть в бою або в будівництві. Дійсно, різноманіття пасток та варіантів їх розташування, воно просто дуже величезне і залежить тільки від вашої фантазії. А граплхуком, наприклад, можна деякі пастки обманювати. Загалом Meet Your Maker – це динамічний і креативний ігролад, який залежить від того, як ви хочете грати. Можете поринути у будівництво і зробити власну непідступну фортецю, а можете випробувати себе у чужих палацах. Гра має режими і варіанти налаштування, але, як на мене, головним є українська локалізація. Так, вона була давно анонсована і на сторінці Steam вказана підтримка української, тому сподіваюсь, на PlayStation вона також буде одразу. Зважаючи на те, що гра з'явиться в PS Plus у день релізу та матиме українську, я сподіваюсь, обов'язково спробувати всім. Не забувайте підписатись, це обов'язково, якщо хочете більше української в іграх. Друга гра Sackboy A Big Adventure. Це вже не ексклюзив PlayStation, але все ще гарний платформер з кооперативом до 4 гравців та милими персонажами всесвіту Little Big Planet. Відправляйтесь у подорож з Секбоєм і його друзями по рівням з різних світів – пустельним, сніговим, джунглям і різним прикольним іншим, сповнених секретами, викликами, загадками та ворогами. Ігролад доволі різноманітний, є різні здібності та предмети, і він не дуже важкий, тому гарний варіант пограти з дитиною або друзями і весело провести час. А на PlayStation 5 є підтримка особливостей DualSense. Третя гра – це класична двовимірна RPG, в якій ти граєш за Реджі, спадкоємця трону щурів. Твоє королівство атакували жаби, які хочуть знищити всіх пацюків. Реджі повинен відновити свою владу і вигнати жаб зі своєї землі. Гра має рукописну графіку і мрачну атмосферу. В ній можна досліджувати світ, який має багато локацій і персонажів. Ти можеш знаходити нову зброю і броню, прокачувати навички і збирати союзників. Ігролад має складні бої, в яких треба блокувати, ухилятися і контратакувати. Можна використовувати різні стилі бою і змінювати свою тактику в залежності від ситуації. А підлаштовуватись доведеться, бо у грі багато ворогів і босів, які можуть тебе зажабити. Гра престольний сюжет і пацючий гумор з ігроладом, який кидає тобі виклик. Можна спробувати. По підписці жаба не задушить. Всі три гри можна буде додати до бібліотеки вже 4 квітня.
Як вам роздача? Як на мене, нова гра на релізі для всіх приємно. Ніхто не скаже, що купив її тиждень тому. А з українською взагалі супер. А з вами був Lucky Sun. Якщо хочете, можете підтримати канал за посиланням у описі. Але головне, підтримуйте українську армію. Та хай вам щастить.